Вітаю на сімейному бюджеті. За наступні 5-7 хвилин розповім вам, як робити ребаланс на прикладі портфелю Малюка. Я нагадаю, що на каналі вже є відео про портфель Малюка. Якщо ви читали книгу «Малюк та бюджет», то знаєте, що ми з дружиною кожен рік 15 років відкладаємо на освіту сина 1000 доларів. Цю 1000 доларів ми вкладаємо в три індексні фонди. І почали 2 роки назад, тобто на сьогодні вже 2000 доларів вкладено. Результат інвестування зараз мінус 34%. І що люди роблять, коли ось вони кілька років інвестують і бачать ось такий мінус? Ну, перша реакція там зацепеніти від страху, нічого не роблять, ось в них якби по фінансовому плану регулярне поповнення, але вони його починають під різними там прикладами відкладати, тобто думають, та там зараз дно, ще гірше, я почекаю і так далі. І тобто це така реакція нічого не робити. Вона найгірша, тому що вона ламає, в принципі, всю ідею систематичних, регулярних щорічних інвестицій. Друга історія, коли люди починають шукати чуда, щось активно продавати, купувати, змінювати і так далі. А будьмо чесними, в більшості пересічних інвесторів немає ні часу, ні навиків, щоб якось активно управляти своїм портфелем. Тому вони починають шукати чудо у вигляді активних менеджерів, які там на сайті обіцяють там захист капіталу від просадок або там 15-20 річних відсотків дохідності. А, на жаль, з того досвіду, що я бачу, якщо в Україні, то це дуже часто такі обіцянки, як в резюме, <laughs> які дуже важко перевірити, на які немає незалежного аудиту, коли ти просиш, покажіть ваші результати, підтверджені незалежним аудитом, просто якісь Excel-таблички присилаються. Ну і другий момент, що ми пам'ятаємо, що навіть в Америці, де є якраз публічний незалежний аудит, де є публічні результати активних менеджерів, 9 з 10 на проміжку 15 років програють S&P 500. Тобто дуже-дуже важко обігнати звичайний індекс, де низька комісія, а нагадаю, активні менеджери беруть там до 1%. Тому я даю в описі до цього відео лінк на Spiva Scorecard, де ви можете побачити публічні результати. І я також нагадаю, що в нас на каналі було відео про помилку того, хто вижив. Тобто, знову-таки, вам презентується якийсь сайт та компанії, де є фонди, які показали хороші результати.
Але у вас завжди питання, чи були фонди, які показали провальну стратегію, де інвестори недозаробили, і ці фонди закриті, да, а вам показали тільки ті, що вижили, і ті, що зарекомендували себе. Тому що це теж дуже часто практика, коли показуються тільки ті, хто вижив, хто показав хороші результати. Поза тим, зараз на відео, на табличці я вам покажу, як практично робити ребаланс, як його розраховувати, і сподіваюся, що техніка буде вам корисною. А також нагадаю, що в нас є відео про дослідження Vanguard, як часто доцільно робити ребаланс, обов'язково його продивіться після цього відео. Поїхали! Отже, ви на екрані бачите табличку з ребалансом, бачите, що в 2020 році вкладено 1000, в 2021, і зараз на сьогодні портфель показує мінус 34%, більш ніж мінус 300. А ви бачите, що входить сюди три фонди. Нагадаю, що все це три ESG фонди, яких покрито в одному США, в іншому розвинуті країни, в третьому Emerging Markets. І знову таки контроверсія ребалансу, що вам іноді потрібно докуповувати позиції, які гірше себе проявили. Ви бачите, що на сьогодні відбулось певне розбалансування, і американського фонду 38%, в той час, як по плану має бути 34%. Чому? Тому що він показував кращі результати. І от якраз це важко зрозуміти логічно, але ребаланс вам порахує, що вам потрібно менше купити американського фонду, більше двох інших, тому що ви маєте прийти до заданої цільової структури портфелю. Але логіка в цьому велика, тому що якщо він за 2 роки показав кращі результати, можливо, він по порівняльним характеристикам зараз, наприклад, дорожчий, і його майбутні результати, інвестиційні прибутки обмежені. Я забиваю просто в табличку 1000, і воно мені, бачите, показує, скільки акцій, тобто скільки штук конкретного фонду потрібно купити. Це 6 штук, 13 штук і 4 штуки. І нагадаю, що кожен трейд буде 1 долар коштувати. Тут в файлі є закладка, де я записую всі трейди. Я також нагадаю, що якщо ви хочете побачити реальну дохідність вашого портфелю, то вам ще потрібно враховувати дивіденди. Ну, вони тут дуже невеликі, тому там <clears throat> зараз ми на них великої уваги не звертаємо, але всі дивіденди в файлі теж записані. Ну і, власне, давайте подивимося, що сталося з портфелем, коли я купив ось ці три фонди. Ось ви бачите закладку «Ребаланс», ви бачите, що я вклав нову 1000 доларів, і ви бачите, що планова структура портфелю тепер відповідає фактичній 34, 33, 33. Тобто ребаланс привів портфель до заданої структури. Було зроблено 3 трейда, які коштували 3 долари.
Традиційно прошу вас про лайк для цього відео, а також напишіть в коментарях, як ви відкладаєте на освіту ваших дітей. Якщо нічого не робите, напишіть чому, що вам заважає. Якщо робите, то які інструменти ви використовуєте, це теж фондовий ринок, це нерухомість, це, можливо, якісь комбінації чи інші активи. Це буде дуже корисно, коли ми з вами будемо ділитись досвідом і допомагати іншим глядачам. А також за найкращий коментар я розіграю книгу «Малюк та бюджет» з моїм автографом, щоб це було цікавіше. Наперед дякую вам за ваші коментарі і ще раз уклінно прошу про лайки для цього відео.